Щось виріжемо на YouTube. <laughs> На YouTube. Так, треба підготуватися, зачесатися. Так, чекай секундочку. Дуже важливо, мені аж страшно. Можна купити ще чотириста сімдесят, до речі, народ, за добу, тримаю в курсі. Так. Що, відкриваємо сигнал. Сигнал зелений відкриваємо, так? Е, так, відкрити. п'ятнадцять коробочок, топовий підгін. Е, подивимося, чи щось випаде, чи ні. Поржем разом. Відкриваємо наступний. Тут вже, вже почали сміятися. Так, брошурки є. Nice, nice. Резерви. <laughs> Вже ржут. Але паскуди, ніякої підтримки нема. Опа, пішло, пішло. Відчуваю, моя вдача буде ідеальною рекламою для того, щоб купляти, чуєш.
Oh my.
На, на, пішло, пішло. Так, добре є. Сука. Де ти хоч понюхати вже один танк, чуєш? Чисто так, знаєш, і потім резерви кинули. Так, go next.
Та йоп тудей.
<laughs> Опа! Народ, ну це, це вартує, срібло це вартує сто відсотків. двісті п'ятдесят тисяч, навіть на модуль не вистачить. Ляд поки держе, ну поц. <coughs> Так, go next. Зараз от інтрига, інтрига пішла. Опа, стрі.
Це бан.
Сука. Це skip. Так, go next.
Е, видайте йому таблетку.
Зараз буду плакати вже сам. Опа! О, о, народ! Ні, нормально, нормально.
Oh my.
<laughs> Це було сильно. Окупився, окупився, так. Так. <laughs> сто тисяч срібла. Сука. Ще пара... Чуєте, ще, ще пару раз випаде срібло, то я хоча б один модуль куплю, бля. Хіба не маленький level, до речі, то можна вже купити аж декілька модулів тут. Шикарно. Так, пішли далі. Моя вдача на високому рівні. Ну! Член екіпажу. Сука, день прямого аккаунту. Тупо дали мені член, нормально. Ну я зрозумів натяк, зрозумів. Тупо один член. Все. Go next. Як там, карі є чи ні, народ?
Та йоп тудей.
А, сука! Ще трошки на десятку модуль куплю, чуваки. А, чекай, в мене вже ля... І все, я вже на модуль один не збирав, чуєте? На десятку, чесно, шістсот ка один модуль. <coughs> Сука, навіть з запасом. Фу, ми вже би член екіпажу ще раз дали. Ну це, це угар. Це, це взагалі топ. Кіт познущався з мене нормально. <laughs>
Oh my.
Скріньте. Go next. Залишилося три. Три. Зараз побачимо. <laughs> Це піздець. Сука, навіть п'ятдесят дев'ять патон не випав. Ну це все, ну це бан. Ну все, це джі джі, зрозуміло.
Та йоп тудей.
Фу. На день позначок нафармив, так, Каю. День можна пограти, ні в чому собі не відмовляти на це срібло, що мені випало за коробки.
Ну що це таке?
Це просто пісець. Ну давай ще день аккаунт. Ну все, зрозуміло. Все, next! Остання, остання коробка, саме, сама інтрига.
Oh my.
Робимо ставки, буде срібло чи буде ці, це будуть резерви. Ану, <laughs> пишіть. Чи день преміумного аккаунта випаде. Давайте, інтерактив, остання коробка. Ми так як поле чудес точно. Вогнегасник каже. Камуфляж сто срібла, зрозуміло. Nice, nice, nice. <laughs> Вогнегасник. Ну все, дивимося, дивимося, ставки зроблені. Крутим барабан. Ну! А, сука, я не можу. Я хотів сказати. Бляха, я хотів сказати, буде день преміум аккаунта, сука.
Oh my.
Лямчик з гаком десь так, на сесію покатати норм буде. І пару днів преміум аккаунта. Все, і ще член. Член ще маю екіпажу. Отак.